Справу командира Беркуту знову перенесли. Засідання відклали, бо підсудний не з'явився на засідання. Нагадаємо, екс-керівника Беркута Дмитра Садовника підозрюють у розстрілах на Інститутській. Тиждень тому Печерський суд відпустив його під домашній арешт. Учора Садовник прийшов на засідання без адвоката, якому раптово стало зле. А сьогодні не з'явився і сам. Його новий адвокат заявив, що підсудний начебто в київській лікарні пластичної мікрохірургії, де йому проводять операцію. Справу вирішили відкласти до першого жовтня. Судді виходили з зали під вигуки майданівців та родичів загиблих активістів «Ганьба».
Є певна тактика, я так е, бачу, затягування розгляду справи. Ну, як втечу, я вам скажу, що він міг вже втекти. В нього не було жодних обмежень відповідно до ухвали суду стосовно того, що він не може покидати межі міста або межі країни навіть.